Відеоогляд на стан мотоциклу YAMAHA R три. Знімаємо в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Зараз обійдемо, обійдемо навколо, загальним планом покажемо мотоцикл, а потім детально пройдемося по всім вузлам. Мотоцикл привезений з Японії, без пробігу по Україні і готовий до відправки. Класний колір, жодних подряпин немає. Ні тут, ні тут. Всі гвинти оригінальні, нічого не крутилось, скло, все в оригіналі. Класний колір. Є така потертість невеличка. Точка на, на камінчик прилетів, коли їхав по дорозі. Далі. Гума в такому стані. Лед світло. Гальмівний диск, знос мінімальний. Мотоцикл присутній, на мотоциклі присутній А Б С. Навіть наліпка є, бачите, ну, відповідно. Робоча область в ідеалі. Пильовики не потріскані. Стан радіатора, всі соти рівні, абсолютно. Будь ласка, колектор, вихлопні труби, бачите? Супорт, резиночки, все м'якеньке. Ось, будь ласка. Такі яскраві диски. Без пошкоджень взагалі. Як всі мотоцикли Moto Yard. Тут також все без пошкоджень, подивіться детально. Тут є така точка, невеличка потертість, скоріш за все, штанами притерлося. От. Ага, є ще отут така невеличка тріщина. Здалеку її не видно, ось так. А зблизька, якщо підійти, то помітно. Бачите, вона як мій ніг, як, як два моїх нігтя. Раз, два. Так, тут все ціле, тут також ось дзеркало без пошкрябань. Тут також ніяких пошкрябань немає. Ось невеличка притертість. І ось тут невеличка притертість. Так, поїхали далі. Задній гальмівний диск також мінімальний знос. Запас по колодкам, дивіться, бачите, колодки як нові. Супорт, все чистеньке, рівненьке. Заглушки є навіть на різьбу. Також задній диск колісний в прекрасному стані, без подряпин, без царапин. Це не, не фарбований, це заводський колір, заводська фарба. Задня гума в такому стані.
З цього боку, подивіться. Ланцюг, зірка в прекрасному стані. Натяг зірки, вірніше, натяг ланцюга, бачите, як нова вона. Тут ще повністю весь запас. Заводські наліпки присутні. Далі. Так, на баку встановлена наліпка, накладка на бак, щоб не е, собачкою не шкрябати бак. Знизу поїхали. Тут подивимось. Немає ніяких пошкоджень також. Тут все ціле, рівне. Трошки пластик вигорів, бачите, на сонці. Тут така мікропошкрябинка є. Її можна пальцем затерти, да? А ні. Ну, це також десь зацепилось отак. Можна, ну, взагалі ні на що не впливає. От. І з цього боку робоча область, будь ласка, ідеально. І двигун з цього боку. Запустимо двигун. Подивіться, пульти, бачите, в якому стані, як нові. Гріпси. п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять шість кілометрів. На мотоциклі два ключі. І встановлена така платформа під тримач смартфона. І зверху давайте подивимось. Отакий яскравий мотоцикл дуже в класному стані. Подивіться, яке світло. L E D, бачите? Красавчик. В наявності в Moto Yard.